Добрий день, хлопчики та дівчата! Розпочинаємо наше музичне заняття. Сьогодні ми з вами познайомимось з музичними звуками. Звуки музичні такі мелодичні, створюють музику в світі вони. Їх розрізняти нам треба, малята, щоби наспівувати гарно пісні. Тож починаємо, часу не гаємо, чекають нас звуки високі, низькі. Зараз я вам, мої дорогенькі, розповім, а як же з'явились звуки високі та низькі. За синіми глибокими морями, за густими лісами у тридев'ятому царстві знаходилась музична країна. Правила країною принцеса Музика. Жила вона в чудовому сонячному палаці, який з усіх сторін оточували море квітів, безліч білосніжних кущів троянд, що являли символ усього світлого, доброго і прекрасного. Музика природи – це шелест листя, посмішка сонечка, капелька роси, спів пташок, звуки звірів і все-все-все, що оточувало музику. Саме так під час слухання музики природи у принцеси промайнула думка, що всі звуки не схожі один на одний. Одні низькі, інші високі. Адже пташечки летали дуже високо, а як виводять свої пісні тоненькими, високими голосочками. А от звірята навпаки свої пісні співали товстими, низенькими голосами, але також надто приємно. Так і з'явились високі та низькі звуки. Дітки, а тепер уявіть, на гілочку дерева сіла пташечка та заспівала пісеньку свою тоненьким, високим голосом.
А низько під деревом сидів ведмедик та співав пісеньку свою низьким голосом.